Вітаю, малята! Я Оксанка, а це моя мама Мураха пані Анна. Вітаю, малята! Ми з мамою сьогодні не дарма так одяглися, адже сьогодні День вишиванки. І ми, мурашки, також святкуємо, бо живемо в Україні і знаємо свята, мову і традиції. І хочемо запросити вас до нас на галявину і познайомити зі своїми друзями-комахами. А ось і мої друзі-комахи, з якими я вас хочу познайомити. Це метелик, наша казкова героїня. Діти, зверніть увагу на цю картинку. Так метелик виглядає у природі. Бджілка. А так ми її бачимо у природі. Сонечко. А це сонечко в природі. Бабка. А так ми її бачимо у природі. Комар. А так ми його бачимо у природі. Муха. А так вона виглядає у природі. Малята, а щоб краще познайомитись з комахами, пограємо в гру «Упізнай за описом». Як ви гадаєте, яка комаха найкрасивіша? Так, метелик. А яка найпрацелюбніша комаха? Бджола. А яка комаха схожа на вертоліт? Бабка. А яка комаха носить червоне плаття в чорну цяточку? Сонечко. А яка комаха найкусючіша? Так, комар. А яка комаха найбільш докучливіша? Муха. А яка комаха найсильніша? Так, це мурашка. Молодці, мої розумнички. Малята, а чи помітили ви, що всі комахи зі своїми дітками? Всі матусі дуже люблять своїх дітей і називають їх лагідно. Подумайте і скажіть, як лагідно кличе мама метелика.
Метеличку. А як бджілку? Бджілочко. А сонечка як лагідно кличе мама? Сонечко. А бабку? Бабочко. А комара як лагідно кличе мама? Комарику. А муху? Мушко, мушечко. А як лагідно кличе мама мурашку? Мурашечко. Так, молодці. Малята, поки ми грались, діти наших комах порозбігались. Допоможемо їх знайти. Кого не стало? Так, мурашки. А тепер? Так, метелика. А тепер кого не стало? Так, бджілки. А тут сонечка. Кого не стало тепер? Бабки. Молодці! Тепер всі діти з мамами, тож пропоную всім порухатись.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима!
Рухаємось! Танцюємо, танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
Діти, у людей, у тварин і навіть у комах є свій дім, де вони живуть. Пограємо разом гру, де живе комашка. Погляньте на картинки і виберіть дім, де живе мурашка. Так, у мурашнику. А тепер виберіть будиночок для бджілки. Так, вулик. А де живе метелик? На квіточці. А бабка? Так, біля води. Погляньте на картинки і виберіть, де живе сонечко. Так, на листочку. Добре, діти. Малята, а ви чули, як між собою розмовляють комахи? Пропоную пограти в гру «Відгадай звуки комах». Заплющіть очі, послухайте і назвіть комаху, звук якої ви чуєте. Так, бджілка. Заплющіть очі, послухайте і назвіть комаху, звук якої ви чуєте. Так, це муха. А тепер якої комахи ви чуєте звук? Так, це комар. Заплющіть очі, послухайте і назвіть комаху, звук якої ви чуєте. Так, це бабка. Діти, сподіваюсь, що вам було цікаво з нами. Але прийшов час прощатися. Гарного всім дня вишиванки. До побачення, мої малята. Бувайте здорові!